Вітаю! Мене звати Ліана. Я психіатриня та психологиня платформи «Rozmova». Місце, де ви можете знайти психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про дофамінову залежність, вплив соціальних мереж та інших джерел швидкого задоволення. Тож відкладіть ваш телефон, якщо ви зараз граєте в ігри і паралельно слухаєте це відео. Ви вже заручник дофамінової залежності. А якщо ви не граєте, то, можливо, помічали, що вам важко перестати гортати стрічку новин або зупинитися після одного епізоду серіалу. І ви спитаєте: Ліана, а що в цьому поганого? Давайте розберемось. По-перше, що таке дофамінова залежність і швидке задоволення? Дофамін – це нейромедіатор, який відіграє ключову роль у системі винагороди нашого мозку. Він відповідає за почуття задоволення та мотивацію повторювати дії, які приносять його. Умовно, якщо ви займались в залі, щоб покращити своє тіло і досягли результату, то мозок нагородив вас дофаміном. Ви відчуваєте себе задоволеним, і це стимулює вас продовжувати ходити в зал, щоб і надалі тішитись результатом. Але така діяльність вимагає багато часу, а дофаміну хочеться вже. І тут ми починаємо шукати швидке задоволення. Це таке миттєве отримання приємних відчуттів без значних зусиль. У сучасному світі це може бути перегляд соціальних мереж, відеоігри та азартні ігри, онлайн-шопінг, навіть вживання фастфуду. Отримувати дофамін, не підіймаючись з дивану, це приємно, але може призвести до дуже неприємних наслідків. До речі, як я раніше зауважила, робота над собою приносить задоволення, а тим паче робота над своїм психічним здоров'ям. На платформі «Rozmova» ми допоможемо підібрати найкращого фахівця по вашому запиту і відповісти на всі ваші питання. Для всіх наших глядачів діє знижка двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. А тепер давайте розберемось, що не так з соціальними мережами. Вони створені таким чином, щоб утримувати нашу увагу якнайдовше. Алгоритми підбирають контент, який викликає у нас емоції та стимулює викид дофаміну. Смартфони стали продовженням нашої руки. Ми відчуваємо дискомфорт, якщо не маємо доступу до них, і це не випадково. Розробники додатків використовують психологічні трюки, щоб зробити нас залежними. Швидкий контент, тіктоки, рілси, меми задовільняють нашу потребу в новизні та стимуляції, але знижує здатність до концентрації на довготривалих завданнях. Боюсь, що вам вже нудно дивитись це відео без гаджетів в руці. Але я в вас вірю. Відволічіться, поставте нам вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписані, та продовжимо. Уявіть ситуацію. Ви відкриваєте соцмережу на пару хвилин, а проходить година. Знайомо? Скільки часу ви вже на Ютубі? Це результат впливу дофамінової петлі, яку створюють додатки.
Але яка від цього шкода, окрім втраченого часу? По-перше, це зниження концентрації та продуктивності. Постійна стимуляція знижує нашу здатність зосереджуватися на складних завданнях. Також відбувається підвищення рівня стресу та тривожності. Мозок перевантажується інформацією та не встигає обробляти емоції, з'являється порушення сну. Синє світло екранів та постійна стимуляція заважають виробленню мелатоніну, гормону сну. Далі втрата інтересу до довгострокових цілей та проєктів. Миттєві задоволення стають пріоритетом, і ми втрачаємо мотивацію досягати значущих цілей. Згідно з дослідженням Стенфордського університету, постійна стимуляція дофаміну може призвести до зниження чутливості рецепторів, що викликає апатію та симптоми депресії. Тобто, загинаємо пальці, зниження концентрації, зниження продуктивності, підвищення тривожності, порушення сну, апатія, депресія. Але я не закликаю вас викинути у вікно смартфон. Я розкажу вам, як це контролювати. Спочатку треба створити дофамінове меню. Дофамінове меню – це свідомий підхід до вибору діяльності, які приносять задоволення та користь без шкоди для мозку. Спочатку спробуйте дофаміновий детокс. Встановіть цифрові межі. Визначте час, коли ви не користуєтеся гаджетами, наприклад, за годину до сну. Але заздалегідь продумайте, чим ви будете займатися, окрім гаджетів. Вимкніть непотрібні сповіщення, це зменшить кількість відволікань. Проведіть цифровий вихідний. Один день на тиждень без гаджетів. Якщо не виходить, то хоч приберіть телефон від інших занять, які приносять вам задоволення. Наприклад, спробуйте їсти і концентруватись на тому, що в тарілці, а не дивитись серіал. Дайте собі можливість проживати буденні речі без додаткової стимуляції мозку. Я кажу навіть про походи в туалет з телефоном. Можете написати в коментарях, де ви найбільше потрапляєте в дофамінову петлю. Мені от важко не залізти в телефон, коли я на перерві між сесіями, тобто там п'яти-десяти хвилинний відпочинок. Замініть швидкі задоволення на корисні. Незмінна порада багатьох наших відео – це спорт. Вибачайте, але правда ніде діти. Він багато де допомагає, бо сприяє виробленню дофаміну, який покращують настрій. До речі, штангу тягати не обов'язково. Є, наприклад, танці чи навіть ходьба. Також творчість. Малювання, музика, писання стимулюють мозок здоровим чином. І не тільки коли ви ними займаєтесь, а й просто поглинаєте. Послухайте музику дорогою на роботу, а не залипайте в ігри. Також живе спілкування. Знову ж таки, поговоріть з кимось, коли вам хочеться втекти від цієї реальності в цифрову. Практикуйте дихальні практики та медитацію, адже перше регулює нервову систему, а друге допомагає знизити стрес і підвищити усвідомленість. Плануйте свій день. Встановіть чіткі цілі. Це допоможе зосередитися на важливому. Розбивайте великі задачі на маленькі кроки. Кожен виконаний крок приносить задоволення та мотивацію. Спробуйте прямо зараз вимкнути сповіщення на телефоні на годину і дослідити, як ви себе почуваєте. Можете написати у коментарях про свій досвід.
Моя улюблена суперпорада. Введіть у свій раціон продукти, багаті на тирозин, які є попередником дофаміну. Це шпінат, авокадо, банани, вам у поміч. Можливо, вам здається, що це дуже багато кроків і у вас кипить мозок, бо як це все зробити. Але не поспішайте. Виберіть і реалізуйте одну чи дві поради на початку. Коли вони стануть вашою звичкою, то додавайте ще. Щось може подобатись і вдаватися, а щось ні. Для цього робимо вправу. Створюємо журнал дофаміну. Ведіть протягом тижня журнал і записуйте, які види діяльності приносять вам задоволення і як ви себе почуваєте після них. Це допоможе виявити шкідливі звички та замінити їх на корисні. Дофамінова залежність – це виклик сучасного світу, але розуміння її механізмів допоможе вам повернути контроль над своїм життям. Свідомий підхід до вибору діяльності і турбота про себе – ключ до балансу та гармонії. Також нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє знижка двадцять відсотків. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, справжнє задоволення приходить не від миттєвих стимулів, а від повноцінного та усвідомленого життя.